Агой, я вас вітаю, мої шановні поціновувачі і поціновувачки Сімсіку 3. Ми бачимо неймовірний чарівний краєвид трошечки підмороженого Moonlight Falls, а це значить, що ми знімаємо з вами вовченя, проходимо далі. Коротше, приємного вам перегляду. Крістіночка наша спить, але я її пропоную вже збудити, того що вона дуже голодна, хоче їсти. Ой, вона незадоволена, того що зараз ще дуже рано. Давайте ти приготуєш нам панкейки. Давай панкейчики приготуй нам. Конечно, конечно, ти не можеш тут пройти, того, що тобі тут заважає щось. Да-да-да-да, давай, панкейки нам готуй, блін. Вона хоче розчесати лапку. А ти зможеш взагалі десь щось тут приготувати? Отут, напевно, на оцьому кутку зможеш приготувати. Чого воно так лагає мені? Не розумію. Може, щось важкі якісь файли гри чи що? Не знаю. Батя в нас просто корчиться від свого стресу, в нього там щось горить, сниться про гарь, про якісь недоїдені тарілки, щось він хоче фіал блаженства створити. Ну, давайте, давайте. Ух, йому прям вообще погано. Давай теж ти вставай вже. Вставай вже, він хоче побачити привид Вайлет. А хто така Вайлет? Хто така Вайлет? Хто така Вайлет? І хер його знає, хто така Вайлет. Йому приснилась якась Вайлет. Я щас її вжарю, цю кішку. Ану перестань. Лянь. Перестань, курва мач. І ти грайся зі своїм тим. Вона хоче ще подивитися на рибку в... Тут. Еу. Еу, тут вже літають мухи над цим. Боже, хто це не доїв взагалі цей рататуй? Скажіть мені, плес. Я так вже й будь його приберу за вас. Ти вже сам собі все порішав, тут процмулюєш кімнату, да? Дядь, які в тебе очі зелені гарні. Процмулює батя, процмулює всю свою кімнату, блін, воняє тут. Плиту, <laughs> мабуть, треба почистити. І я сподіваюся, ти зараз не спалиш мені. Красиві, дивись, вже треба знімати. Вже жовтенький і гарненький панкейк. Хоча він має бути коричневим, по ідеї. Ага. Що, канубі? Коротше. Ну і там пташечки співають. У нас сьогодні заморозки, я хочу вам так показати. У нас вже пізня осінь. Пізня чи ні? Ні, 6 днів до зими. Боже, подивіться, це дерево. <laughs> Це просто якась кабзда. Ти доготувала? Мені ж не, куди ти діла? А, ну йоб твою мать, ну Крістен! Horrifying quality, вообще. Почисти це, почисти, плес. Мабуть, в тебе хисту до готовки немає? Дивиться вона на кішку. А батя цмулить вже другу, чи що?
Іди почисть, іди почисть зубьохи, тобі тут поставили. Херню, тебе щас ополоще воно. Ти будеш ругатися. Чи ні? Чи не ополоще? Чи після того, як ти почистиш ополоще? Боже, я хочу зробити вам підбірку моїх найулюбленіших речей із Sims 3. І ось цей круг плавательний буде обов'язково там, в цьому підборі речей з Sims 3. Боже, ну подивіться просто, який він слейний, бляха, я прям ну не можу. Тут світильник откудись взявся. Ага, спрацювало, да? Ні. Не спрацювало, просто зламалося. Або дристаться. А давайте я це вимкну, тому що, ну, йоперний театр. О, Крістін зараз перекинеться нам. Крістіночка, я хотіла просто, щоб ти поїла. Що-небудь. Quick meal. Ice cream. Бо щас ти перекинешся в мене. Хоча вона, мабуть, вже вміє себе контролювати. Досить для того, щоб не перекидатися кожен раз, коли їй там животик буркнув трошки. Бать, а ти продовжи ось це, пліс. А ти вже сам вирішив, гляньте він який, чи це я, чи це в мене, ета. Мабуть, то я все ж таки. Ні, я йому сказала mop up puddle, а він пішов продовжувати сам автономно. Дядь. Дядь. Дядь, вибачте. Але ви щось то саме, занадто читайте мої думки, мені страшно. А так от викидай туди ці шкаралупи. Нормально, потім в хаті буде по-любому. Все, ти поїла, моя ніжне. Прибирай це і, мабуть, ти викинеш сміттячко. А що тобі не подобається? А, воняє, батя нацмалився і воняє. Викинеш, мабуть, сміттячко. О, сьогодні в нас повня, до речі. Да, сьогодні в нас повня, тож, такі діла. Будемо ми з вами сьогодні гасати. Поки нас опять якийсь мудак не піймає. Це ти ще не можеш, це не можеш. Батя буде займатися своїми там справами. Вона по-хорошому взагалі не должна знати, що там щось росте в нього. Що саме? А батько в нас буде робити алхімічні штуки крутить. Хоче він подорожувати, гляньте. Немає коли подорожувати, і грошей також немає, хоча гроші є. 11 тисяч. Я думаю, батько збирає собі, отак він думає, стоїть, збирає собі на якусь автівочку красиву. Я купила Stuff Pack Fast Lane, начебто він називається. І там же ж додалися нові машиночки. Йоп вашу Машу, у вас це сімейне. Це якесь прокляття. Якесь прокляття, дядь.
Ні, давай ти замов services. Будь ласка. Куди ти пішов? А, я ж хотіла перевірити, чи працює тут телефончик. Отак вони можуть досягати сюди? Ні, не можуть. Не можуть. Він там орёт, то що він бідненький не може достати телефон. Я вам пропоную його перевісити в інше місце. Зараз я це волшебним образом зроблю. А? А що як отут біля входіка? Ой, заказати послуги. Як отут біля входіка він буде висіти? Нормально, ти зможеш? Зможеш, зможеш? 2 дні, якщо ти не будеш курити, то, в принципі, нормально буде. Ти зможеш кинути. Акробатам можна заказати. Піца делівері нам треба. Раз ви вже такі в мене сім'я трошечки криворучок. До речі, я завжди хотіла це показати. От зараз є такий моментик. Дивіться на розмір взуття середньостатистичного чоловіка в Sims 3. Подивіться на розмір взуття жінки в Sims 3. Я жартую, не жінки. Ну, це жіноча поличка, звісно, але, ну, типу, все взуття на цих поличках такого розміру. Разраби. Я извиняюсь, конечно. <laughs> Що це? Ну, типа, маленький розмір. І тут просто ці шкаралупи, <laughs> я не знаю, як назвати ці шкари гігантичні просто вони. Ну, бляха, ну це просто гігантський розмір ноги. Все. Ось це все, що я хотіла вам показати. Я пропоную тобі ще раз усмалить, тому що ти в нас якийсь чокнутий. До речі, у нього якась риба з'явилась звідкись в багажу тільки що. Я казала про те, що... Я викину нахуй ці вафлі. Я казала про те, що я купила ставпакчик, і я хочу придбати йому красиву ретро-машинку. Але вони там коштують, мабуть, дороговастенько, тому батька буде збирати бабочки на машинку. От зараз він такий курить і думає, боже, як би я хотів собі того Форда купити. Formal Dance, боже, скоро будуть в середу в 6 вечора. В середу, а сьогодні в нас Sunday. Вона хоче сходити на танці, на prom, хоче сходити, клас. А, у нас тут ще був телефон. No, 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 no. Зараз тобі піцку принесуть. Піцку принесуть. Почекай, почекай. Хоча можеш сачка быстренько перепить. Перепить, да, перепить, именно так. Перебить апетит сачком, я мала на увазі. Де там наша доставка піци? Оце вона несеться.
Летить шелестить. Ні? Це ж ви піцу несете нам? Скажіть, що піцу. А де ви ділись? А от ви ділись. Бистренько так телепортнулись. Жіночка приємненька, неси нам піцку. Давай, давай, давай. Красиві такі в них форми. А як ти позвонила, якщо ти не натисла на дзвінок? Що це за мать його вйоб? Отримай піцу, плес. О, о, о! Крістен! Що ти обісрався? Іди отримуй піцу, господи, прости. Крістен вже поїла якогось говна. Що в неї взагалі? Давайте подивимося, які в неї, скільки їй до дорослішання, по-перше. 9 днів. По-друге, які в неї потреби? Треба дивитися. Скористаємося. І ще вона хоче приготувати рататуй. Я хочу зробити їй, щоб вона приготувала рататуй, але у нас тільки пізній сніданок можна приготувати. Таке, таке. Вау. Вау, дивіться, вона, я ж скачала цю оверлей, щоб воно... Replacement, коротше. Сказала дуже багато різних слів і нічого по существу. Коротше, заміну. І вона тепер, дивіться, яка гарна. Піца. Бля, я їсти хочу. Давайте також і Крістен візьме шматочок. Ой. Дивіться, як вони її їдять. Отак. А що, шматочок не зменшиться в тебе? З таким чмяком вони ще їдять. Опа.
Sabledo.
Ха-ха-ха. Нормально. О, боже, що ти так вирячився? Так, і ми батька зараз відправимо до того, як то називається? Ну, там, де він алхімічив, хімічив все. Це ж він тут не може прополоть там все таке. Ні, не може. Ні, не може. То ми відправимо зараз батю туди. Він піде застеле своє ліжко, того що, ну я так сказала, то що треба. І ти також застелиш своє ліжко. І я хочу, щоб... А, дивіться. Гарна їжа. Яммі. Крістен насолоджується цією їжею більше за стандартну від поїдання піци. Так. Фан, енергії в неї нема. Давай, спи. А батю ми відправимо зараз туди. А тут відбувається якийсь сімейний момент. Що тут происходит взагалі у вас? Я не розумію. Почекай, почекай, ти будеш читати щось. Спочатку ти мене смальнеш. Я взагалі хочу, щоб він кидав вже цю звичку гидку. Спочатку смальнеш, тебе зараз вичитають тут.
І підеш читати алхімію. Що тут у нас стоїть? Якийсь посуд в серванті, якийсь бабушкин сервант. Тут можна попісять сходити, до речі. Він потім, напевне, захоче попіськати. Трошки. Льонь, то дядя сів, гріє тут пакші свої. І сина дуже дивно тримає, чи це донька. Корі. Корі це може бути як і дівчинка, так і хлопчик, я хз. Це дуже страшно. Да, дядь, я також... <laughs> Також би так дивилася. Боже, він так палить. Бо Емет, коротше, стояв тут, курив. Так, а ну, хлопчик, пшов вон. От скотиняка така. Лянь. Вистроїлась тут черга просто. Боже, що це за дядя? Будь здоров. Паси коров, іди отсюда. Свинтіть! Ля. Дуже прикольна зачіска, по-перше. По-друге, японський. Який він гарний. Мабуть, це Pudding Face? Що він схожий трохи на нашого Емета, того що в нього ніс такий трошки горбатий. Ні? Ну, прикольний дядя. Іди пости спочатку. Тоді, якщо тут зайнято, блін, так до цієї книги всі линуть. Блядь, мені зараз прилетить просто жорстко за це. Content ID. Скаже, давай, до свидання, не надо тут використовувати пісні, захищені авторським правом. Козьол. Так. І все, йди ставай в очередь тут за цією книжкою. Можна тут Just Go Away зробити? Хоча ми можемо привітатися. Все, дядь, свінтив, звалив. Він щось, короче, тут знайшов в цій книжці, комусь відписав бистренько і такий, дивись, я знайшов тут ось це. Так, і нам головне ще не пропустить, коли буде трансформовуватися наша дівчинка. Того, що, да. Він хотів ще зміксувати фіал блаженства. Давайте потім заміксуємо цей еліксир. Йому дамо заміксувати. І, до речі, який рівень? Третій, да? У нього зараз третій, буде четвертий. Слухайте. Це непоганий результат, я хочу вам сказати. І Гілка казала, та йоп вашу Машу. Дайте мені сказати. Гілка казала, що это... Банку Діскорда, да. Діскорд, да. В Діскорд.
Фіал блаженства ти хочеш. А для Діскорда нам надо мандрагора. Все, почалося. Почалося це все. Опа-опа, все. Гілка каже за Крістіночку закривати, але, ну, типу, я не знаю, от батя вже набирає обертів, четвертий рівень у неї є. Йоперний балет. Четвертий рівень у нього є. Коротше, Крістен починає розуміти свою вовкулачу натуру. Її вовкулачі інстинкти наповнюють її. А, коротше, вона може кусати тепер і проклинати інших людей вовкулачим прокляттям. Я ж сподіваюся, ти не хочеш це знищити? Ні, не хочеш. Емет, бачите, підняв алхімію до четвертого рівня. Єпс. Ой, бля. Так, тільки давайте ми не будемо тут влаштовувати Plants vs Zombies, будь ласка. Давайте не будемо це робити. Де ви тут заспавнились, гніди? Де воно, блядь? Щось лагає. Тьоть. Капець. Щось їй воняє, короче. Батько, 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 біжи додому. Біжи быстро додому, бо тут, блін, зомбаки з пожарної станції, дивись, ходять. Ну, все, пішла вона жрать рослини, курва мач. А якщо купити отой цвіточок, вони будуть під нього танцювати? Нам треба Крістен вигуляти також. Крістен підвищила ранг. Ну, бля, ну йди нахуй отсюда, блядь. Ну якого чорта, я її не можу откундить. Це капзда, вона зажрет мої рослини. Ну за що? Нам треба обнести це парканом. А що це вона жре, блядь? Червону валеріану. Тварь. Вонюча. Ну, воняєш, дивіться від неї, блін. Зомбачина. Клята. А що ти так медленно жрешь його? Тварина, блін, вона сожрет всі рослини мої. І нема ж цієї пулячки, яка плюне в неї. І все, його голова отскочить. Емет, я не знаю, що робить. І тут тільки раз можна зробити, і все. Ніякої взаємодії нема. Прогнати її к чортезній матері або ще щось. Що ти там слухаєш? А дяденька в нас трошки, навірно, завис. Стоїть. А чого ти стоїш? Що ти думаєш? Все. І хто тобі заважає пройти? Задрали ви мене, блін. О, вона хоче з'їсти щось сире, давайте йдемо.
Ми можемо відчинити. І що тут у нас є? Рибку ми вже їли, давайте з'їмо ось це. Чи рибку ми не їли? Коротше. Та сучара стоїть і дожирає ще одну рослину, мать її, вйоб. Спасибо, дура. Вийди, міток, на вулицю. Хай вона на тебе нападет. Скотина, ну скотина, блін, галіма, ну галіма, курва. Що? Дивись, який вкусний дядя. Ні, їй нас плювать просто. Зайди, короче, в хату. Зайди в хату. Покуриш потом. А ми виведемо на прогулянку нашу дитинку. Гляньте, вона пішла сама помилась. Така розумна собачка просто. <laughs> Я не можу. Дядь, ну тобі взагалі погано. Ну взагалі погано, давай. Have a smoke, please. У нас є ще тоя. Валер'яни в нас вже немає. Я думаю, вона продається в супермаркеті, я сподіваюся на це принаймні. Зробити 5 еліксирів. Ну, давай, зробимо 5 еліксирів, звісно. Все, наша дівчинка вже в розгар іде зараз. Enjoying. Іди, пополюй. Я сподіваюсь, тебе не ну, йоп, вашу машу, ну що це? Що це в нас таке? Угу. Боже, що ти там вже жреш? Ну ти вже довго жреш це. Тварь. Я обнесу це парканом. Я поставлю паркан і обнесу садочок наш парканом. Щоб ці мразі, гніди, і проведу електричество там, щоб ці гніди не могли туди дістатися. А якщо і спробували якось дістатися, то таких получили 220. Що Ібана? Я розумію, що Ібана. Не трогай мої рослини, тварина, вонюча. Все, я не буду себе травмувати. Дивіться, яка гарна в неї фіолетова курточка чи рожева. В світлі повного місяця вона фіолетова. Все, гуляє наша курочка на вулиці. Прям топ слей. Що ти нам знайдеш? Що ти нам винюхаєш? Дивіться, вона вже майже підвищила до наступного рівня свою вовкулачу натуру.
Якийсь знайшла метал чи кристал. Давайте знову їй скажемо. Що вона? Метал якийсь знайшла, карбід. Мразь, я просто не можу. Я поставлю тут той цвіточок, який грає мелодії, щоб у вас повзривалися башні. Від нього. Жрёшь, ніяк не наджрёшся, мразь. А ото якийсь астероїд лежить, кусок, навірно ж, да? Ух ти! Ой, там хтось. О, мама! Мама. Мама. То не той астероїд случайно тебе прибив. Дивіться, мама вилізла. Це ж мама? Джоан. Це наша мама Джоан. А ти можеш поспілкуватися з нею? Friendly. Давай з нею понюхаємо її. Не будемо оце от хантінгом займатися, а підемо до мами. Закрий парасолю, мать твою в'юб. Це капздець. Попригушка. Щас її, блін, спопешить мент якийсь поганий. І відвезе до баті, а батя їй скаже тю-тю-тю-тю-тю. По-любому так буде. По-любому. Отвечаю. Ой-ой-ой-ой, там заспавнилися опять ті зомбаки. То така йде так в розвалочку просто. Мама, ну, в смысле? Ай, мусор! <laughs> Я не можу, ну ёб твою мать, ну мама тут. Ах. Це вона привіталася з нами. Ну, блядь, ну ти задрав, фей. Ай, мать твою, ёб. Да, ёперный, сьогодні вообще щось плохо. Все сталося. Там щось якийсь опять дід. Ну, іди. Кішка така, я здохла. <laughs> Ні, спасибо. Я манала вас вообще всіх. Батя біжить, сейчас біжить пиздики вставлять. Ну це просто, ну, блядь, що такое?
Barco.
Та повний місяць, козьол ти, чого ти не випускав? Ти, каже, покарана, юна леді. Я пропоную його ща... А, сквор сигарет. Ні, молить про... Та, пошов ти. Його по этот... Я можу вкусити. Ні. Я на нього наречу. По правилам нам нельзя кусать батька.
Slorb, Slorb Drobin. Renifty.
Обосрався. Обосрався сначала, гад. Дивись, ух ти, курва мач. Іди нахер отсюда. Задрав. Ти зробив вже свій вонючий фіал. Що ти, їстечки хо? Ні, піськать вона хо, вона пішла піськать сама. У нас повічні власності. Каже, гидкий унітаз. Ну і підеш вже спадки, ну. Вже 3-я година ранку. Треба вже лягати. І спочивати, в принципі. Пора. А я дякую за перегляд вам. Дякую моїм любим спонсорочкам, які спонсують мене на Patreon. Не забудьте поставити цьому відео лайк, підписатися, якщо ви досі не підписані. І зустрінемося в наступному відео. До зустрічі!